Головою Срібнянської райдержадміністрації призначили уродженку району Ніну Бондаренко, яка до цього 11 років очолювала у Срібному відділ кадрової роботи місцевої РДА. За освітою пані Бондаренко вчитель і понад 16 років викладала у школі українську мову і літературу. Ця тендітна жінка заявила, що має багато планів і першочергово шукатиме можливості, аби наповнити місцевий бюджет.
Це призначення не є нагородою. Це призначення є іспитом, це призначення є відповідальністю за наш район, за рівень життя його жителів у надскладних умовах.
Наша головна задача спільними зусиллями все, що ми можемо зараз зробити і використати всі програми спільними зусиллями, ми повинні це разом спільно робити. Тому що іншого часу, на превеликий жаль, не буде.
У Талалаївці на Валерія Куліча чекали жителі села Скороходове. Через видобуток газу на території села в колодязях зникла вода, і люди просять допомогти з водопроводом. Своїх грошей їм не вистачає, а від видобутку газу з трьох свердловин село не отримує жодної копійки.
Ніде по Україні немає такого маленького району, де 14 тисяч населення, три нафтогазові родовища офіційно зареєстровані, 103 нафтогазові свердловини. Уявіть собі, для отакого малесенького райончика от тільки нафти, і вся в карманах у бандюганів.
Я буду вимагати від «Нафтогазу», щоб ми вийшли на якесь підписання соціальної угоди, щоб вони взяли на себе соціальні обов'язки. І в залежності від обсягу виробництва, які вони там на території селищної ради видобуток мають, щоб якийсь відсоток перераховували на потреби громади.
Весь район в очікуванні обіцяної субвенції в 10 мільйонів гривень на добудову нової районної лікарні. Наразі чотири відділення лікарні знаходяться в приміщенні, яке ще 18 років тому визнали аварійним. Будівництво нової лікарні розпочалося ще у 91-му, але ніяк не завершується.
95% готове. Залишилося ліфтові шахти заповнити і витяжки поробити, під'їзну дорогу і практично поставити мебель, і все готове. Прекрасне приміщення, яке повинно бути введено. І воно цей год буде введено. Хворих, я думаю, з 1 листопада ми вже почнемо переводити, бо почнеться опалювальний сезон, я не намірений палити 700 тисяч газу чи 260 тисяч. Тут у нас котел стоїть, дровами топиться.
Велика проблема лікарні ще й у відсутності фахівців. Наразі тут лише половина лікарів від потрібної кількості. В районі почали шукати кошти, аби закупити житло для медиків, аби сюди схотіли приїхати молоді спеціалісти.